Добрий день вам всім, малята, любі хлопчики і дівчата. Хто українцю найбільший ворог? Хто? Руські? Ну, наче нам впарює пропаганда, що да. Ну, вони роблять там різні прильоти. Наші військові воюють з руськими військовими. Але чи насправді вони нам найбільші вороги? Не знаю. Єврейці. Знаєте, да, всі, мабуть, про секту Хабад, про сіоністів, про єврейський заговор. Євреї нам всі найбільші вороги? Не знаю. В нашому е, правительстві, як це, у владі найбільше, е, найбільший відсоток євреїв. Так було не завжди, ну давно. Я думаю, що найбільший ворог українців – це самі українці. Це українці, які роблять іншому українцю, іншим українцям горе, біди, нещастя. Я це розумів давно. Я це розумів ще після Майдану, коли е, мені почали доходити слова моєї прабабусі, яка народилася в тисяча дев'ятсот одинадцятому році, померла в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, коли мені було чотирнадцять років. Ми з нею спілкувалися, я вже був доволі дорослим хлопчиком, я вже читав книги, я вже розумів деякі е, процеси в світі, в житті, в Україні загалом. І вона мені розказувала, що е, приходили забирати хліб в тридцять третьому році найбільше. Вона пережила три голодомори. Ви ж знаєте, да, в Україні було три голодомори. тридцять третій був найстрашніший. Хліб приходили забирати по указці згори. Зараз винуватять Росії, росіян, Сталіна, євреїв. Але хліб приходили забирати українці. Свої. Наші. Вони виконували злочинні накази. Те саме відбувається і зараз. Зараз виконують злочинні накази хто? Росіянці? Ну це нас не стосується. Вони теж виконують злочинні накази. Вони стріляють, воюють, убивають. Вони напали на нашу, на нашу країну. Але також виконують злочинні накази українці. Звичайні українці. Як він тобі був е, друг, товариш, чуть не брат, а сьогодні він приходить до тебе і каже, покажи обліко-, військово-облікові документи. Ах, нема?
Ах, ти не воював? Ах, ти не був на е, обліку в воєнкоматі? Ти взагалі не, не з'являвся в Т Ц К? Іди сюди. І насрать, що у вас спільна е, дитина, там, що ви хрестили дитину. Тобто, якщо в українця є на вас зуб, в іншого вашого друга, родича, вас швиденько здадуть. Ну, такі ми люди, гниленькі. Мені прийшла повістка, і я підозрюю, що це зробив мій е, колишній друг, який не захотів мені підписувати, е, написати характеристику, коли мене судили рік тому. Я про це сказав е, на своєму каналі тут. Він мені прислав погрозу, що він постарається і все зробить. Він, він мені рот не відкривав, він мені написав. Він все зробить швидко, щоб мій син мною гордився. Це я підозрюю. Я не знаю абсолютно, але підозра дуже велика і е, більш всього, що це таке є. Мені прийшла повістка нежданно-негадано, тому що я осуджений е, українською владою, українською державою, осуджений за статтею сто шістдесят один, це антисемітизм. Я лаяв дуже євреїв. А друга стаття е, чотириста тридцять шість два Кримінального кодексу України. Щось там вона звучить: підтримка Російської Федерації, визнання, е, глорифікація її учасників е, військових дій, ля-ля-ля. Дурня повніша. Тобто, може, не стаття дурня, а дурня щодо мене. Я ніколи не підтримував Російську Федерацію. Я ніколи не підтримував російську агресію. Жодним чином. Тому що там воюють, пропали безвісти, зникли, в-, загинуті мої знайомі, товариші, мій дядько рідний, який на чотири роки всього менший мене, е, старший мене. У нас майже однакова е, різниця в віці. Я в нього був е, старшим, був в нього свідком на весіллі. Е, ми разом з ним пасли коров в селі е, багато разів. І після цього люди думають, мене багато показували по телевізору як зрадника України. І люди думають, що я, дійсно, деякі люди думають до сих пір, що я зрадник України, що я підтримував, чи підтримую, чи навіть підтримую росіян. Це не так. Я ніколи їх не підтримував, не підтримую і навряд чи буду підтримувати. Не похоже на це, щоб я їх підтримував. Мені не подобається, тому що от е, позавчора був прильот триста метрів від мене. Підстанція. Там біля мене, там де я зараз знімаю житло, біля мене підстанція. Чіткими прильотами, чіткими е, ударами вона була знищена. Дома було наскільки гучно, в мене дом пригав, я думав, стекла повилітають, і мене ударною волною аж откидало. Було страшно. Не то, що страшно, але якось е, некомфортно. <laughs> Я вже бачив різні взриви вже на, на різних відстанях. Ще тільки по мені не лупили тими взривами.
Ех, війна. Людина, мабуть, ніколи не може, е, ніколи не звикне до війни. Але людина швидко звикає до себе у війні. Оце я замітив по собі і по багатьом людям. Хто не може навіть до цього звикнути, ті виїжджають, ті тікають від війни, виїжджають з України. А хто звик до себе у війні, ті живуть. Я тут живу. Багато людей тут живе. Ми звикли. От навіть я був в різних місцях, зруйнованих, в напівзруйнованих. Був в Харкові на Салтовці, був в Дружковці, був е, в повністю знищених селах був. Абсолютно, просто мертве село на Донеччині, на Харківщині. Е, недалеко біля мене взривався зрив. Шандарахнуло так, що просто бабахнуло. Я був на ночовці, е, це було рання весна. І в Дніпрі, в місто, не місто, а в річці в Дніпро, був такий взрив, що сосни гнулись просто. Моя палатка я єлі втримав, ледве втримав. Я думав, що нас почали бомбити. Було не страшно, було неуютно, некомфортно. Мені це, я не кажу, це страшно, це не страшно, це некомфортно. Я вже, мабуть, нічого не боюся. Я був на подвалах, мене свої вбивали. Свої. Я не бачив ще росіян. Я не відчував на собі агресії росіян. Але я відчував агресію своїх, озлоблених українців, які мене катували. Е, мені різали руку ножем. Ось тут у мене є шрам. Мене душили удавкою. Мене били абсолютно скрізь. Абсолютно скрізь, крім лиця. Мені не чіпали лице, тому що е, вибивали з мене зізнання. Якби вони з мене вибили зізнання в буцімто співпраці з е, руськими, то моє лице треба було для фотографій, для протоколу. Я хотів зізнатися в чому угодно. Я кажу, хлопці, я б уже зізнався, тільки нема в чому, я ні з ким не співпрацював. Ні, пиши назва, назви, фамілії, прізвища, контакти, явки, паролі. Да я б написав, так що, що писати? На, на, пиши, сука, пиши! І катували мене сутки, добу. Це перший раз. Мене сажали в тюрму. Мене в поліції прив'язували до батареї. На всю ніч. Біля мене стояла охрана. Українці в злобі своїй їбанулись повністю. Повністю. Піздаваті, блядь. Я не кажу, що всі. Я не кажу, що всі. Є нормальні. І це єдине, мабуть, що мене держить ще в Україні. Що є нормальні. Я їх знаю. Але їх небагато. І справа в тому, що їх все менше. Що от сьогодні, наприклад, Свєта, з якою ми були однодумцями, була нормальна, а завтра вже Свєта їбанулась. Свєта вже підтримує Зеленського, хоча у Свєти теж свій син військовозобов'язаний. Але у Свєти вийшло його отмазати.
Е, у Свєти е, двоюродна сестра прокурор. Ну, получилось отмазать. Ну, заєбісь, заєбісь. Тепер можна і Зеленського любити. Блять, можна. Можна любити тепер кого хочеш. Хто отмазався, той молодець. Хто устроїв свою дитину в Т Ц К працювати, там, свою дитину, чоловіка, брата, свата, кума, друга, родича, той молодець, заєбісь себе чувствує. Він може бути патріотом. Може? Може. Хто устроївся прикордонником працювати? Там, на заході, чи е, там, де безпечніше. То, блядь, то, звісно, вони патріоти. Вони отстрелюють таких самих, які хочуть втекти, хочуть вижити, хочуть врятувати своє життя. Їм дали приказ убивати, стріляти на пораження. Це ухилянти, це злодії. І вони стріляють. Ви думаєте, я брешу? Ви прекрасно знаєте, що я не брешу. Вони стали патріотами, тому що їм дають за це гроші. І тому що їхня срака в безпеці. Абсолютно повністю. Так це в світі робиться. Мій знайомий розділяв мої погляди, а потім його влаштували в військову частину. Він служить штабною крисою. Він в безпеці, в повній. Він ходить по формі. Йому насрать на Т Ц К. Абсолютно. Йому насрать на всіх. І він став мені ворогом. Він мені каже: ти сепаратист. Ти не піддержуєш нашу владу, а отже, ти піддержуєш росіян. Кажу, блядь, я не піддержую росіян. Я не піддержую нашу владу, яка нас винищує. Але це не значить, що я піддержую росіян. Він каже, ні. Ти, тебе показали по телевізору як зрадника. Ти зрадник. Все. Бо він устроєний добре. В нього все хорошо. Він знає, що він не попаде на фронт. Він попаде туди просто в саму останню чергу. А це дуже навряд. І він став патріотом. Тепер він підтримує Зеленського. Тепер він кляне Трампа. <laughs> Це зараз модно. Кляне Трампа з американського телефону. Він каже, Америк... Всі... Fuck, fuck the American. З айфона. У нього айфон американський. Хороший. І в джинсах він сидить в американських. Коли не на роботі. Коли не, на... Коли не в часті. Удобно. Зручно. Конечно. Патріотично. Дуже. І коли я кажу, що українці засраний народ, я не маю на увазі всіх. Але це все дуже грустно, дуже печально. І коли мені прийшла повєстка, я розумію, що це вона прийшла від мого м- колишнього друга, який був кент, став мент. <laughs> Йому так зручно. Він не захотів підписувати мені характеристику, бо Різні причини, бо, бо боїться, бо жінка сказала, що я сепаратист. Бо не хоче зв'язуватися з С Б У, щоб на нього якась підозра була. Хоча сам герой Бахмута воював там, все таке. Я не кажу прізвище абсолютно, ніхто не знає, хто це, що, сам він знає. І він на глибині душі він розуміє, що він чмо. Він розуміє прекрасно. Він розуміє, що він каблук, що він не домужик. Він воював, стріляв, виконував накази, але він не мужик, він чмо. Ти чмо. Я тебе ніколи не буду поважати вже, ніколи. Таке життя, в принципі. Я розумію, що мене навряд, можливо, заберуть на окопи, тобто є декілька варіантів. І то дуже навряд, щоб мене забрали на окопи. От мені деякі люди пишуть, що е, як же так? Ти ж продаєш довідки від е, виходу з дії, шаблони листів, виходу з дії, виходу з Хелсі. А з тебе, а тобі прийшла повєстка. Люди добрі, не путайте, пожалуйста. В базах ми всі є. Просто важче набагато з людиною, а, людину оформить, притягнуть чи ще щось, коли людини немає в дії, коли людини немає в Хелсі. Я не допомагаю з резервом плюс, я не допомагаю з оберігом, я не допомагаю е, виносити, видаляти ваші да, ба, дані з баз ухилянтів там, чи е, підозрюваних якісь, чи ще щось. Ні. Лише дія, лише Хелсі, лише те, що законно. Руки мої чисті, совість моя чиста. Ми робимо все законно. Я розумію, що я в принципі в безпеці, але мені трошки стало некомфортно. Це як коли мене бомблять, чи десь поруч. От мені некомфортно. Мені не страшно, мені некомфортно, мені незручно. Так само мені стало тепер некомфортно, що мені а, вручили повєстку. Мені ще не вручили повєстку, це поштарка принесла повєстку мамі. І мама взяла її. Протупила, з переляку чи якось, неожиданно. Це все завжди спрацьовує ефект не, неожиданості, неочікуваності. <laughs> Стоять, штатив, вітер, стоять. От. Але я розумію, що шаблони мене спасуть, що е, ці шаблони мене врятують, що шаблони е, зіграють для мене важливу роль, вони вже мені допомогли те, що я вийшов з дії колись, із Хелсі. Так само вони допоможуть мені і цей раз. В цьому я впевнений дуже сильно. Тому, якщо вам потрібні шаблони з виходу з дії з Хелсі, пишіть мені внизу мої контакти в описі і в першому закріпленому коментарі. Мій інстаграм, мій, моя електронна скринька і е, група, канал в Телеграмі. Там в коментарях просто пишіть, що ви з приводу шаблонів, і е, я вам надам ці шаблони. Вартість шаблонів п'ятсот гривень. Це шара. Якщо ви не хочете писати, не можете, чи немає часу, можливості, Платите тисячу гривень, мої помічниці вам все запишуть, все напишуть замість вас. Замість вас від вашого імені напишуть, від вашого імені відправлять зі своїх місць, де вони живуть, вони відправлять від вашого, напишуть вашу адресу, відправлять шаблони і будемо боротись. Комусь видаляють з першого разу, комусь видаляють з п'ятого разу. Це боротьба. Потрібно боротися за своє щастя. От. Дякую за увагу, за бумагу. <laughs> Пишіть. Пишіть. Пока. До зустрічі. Будемо жити. Пока.